Може, навіть було б другу часть дюни знімати тут, якщо б не було так багато сосни. Продається. Але це центр.
Вони швиденько зараз будуть розвиватися. Він каже, де так було багато машин, як зараз.
Будуть.
От після коронавірусу просто все помінялося.
Де воно? Туди.
Ні, ну тут ти...
Зараз дорослі іграшки, можемо з тобою пограти, де чия яхта. <laughs>
Молдова, Іспанія, Іспанія, ну, переважно іспанські.
Диви далі, що стоїть. Охо-хо-хо.
Ні, ну там же ракети далі.
І тут вже спускаєшся, от всі грязі, от і знаходиться. Він випише ібупрофенчик, все пройде. Вона тут можна купатися.
Слухай, от де можна купатись зимою. Да.
Ось тут і люди приймають ці грязові процедури, все є, і житло дешевше.
Ну і житло дешевше. Явно дешевше. Куди ми їдемо?
А як це звучить просто?
<laughs> Їдемо відпочивати, да.
Слухай, нарешті сонячна погода. Мені ось подобається більше не стільки сама Торрев'єха, скільки от я планую. Район Лазенії, Кампоамора, Плая Фламенка.
Угу.
Дуже класні райони.
Ну от зараз ми якраз в районі Лазень.
Тихі, да, зараз ми якраз їдемо по цьому району.
Ну і інфраструктура, слухай, класно тут.
Кафе, ресторанів багато.
Ух, яка жара сьогодні, а?
Ну, спекотно, я тобі скажу. Ну, швидко доїхали. Скільки? Хвилин 25 з Торрев'єхи?
Ну, десь так, десь 25 хвилин.
Ми швиденько доїхали. Ну, це тому, що Фіат потужний. <laughs> Да, це ж занадто потужний, жер всі мої гроші і зараз, ну, хоч довіз нас до Сан-Педро.
Вже аж занадто потужний.
Що, ми в Сан-Педро-Дель-Пінатар приїхали, припаркувалися недалеко від центральної площі, площі Конституції. І зараз підемо дивитися, що там цікаво, тому що з чого починається нове місто завжди? З площі, з головної площі.
Це їхня головна площа.
Ну да, як в Торрев'єсі, я думаю, тут...
Ну, але знаєш, відчуття маленького міста. Відразу виходиш.
Ні, це не головна площа.
Це не головна ж.
Це ми просто припаркувалися. Це аютаменти. <laughs> Да, це аютаменти.
Стареньке, стареньке.
А зараз звідси буквально 100 метрів підемо на головну площу, подивимося, що вона себе представляє. Може, вип'ємо по каві і далі підемо дивитися будиночок, за яким ми сюди приїхали. Знайомство з містом Сан-Педро починається з головної площі, площаді Конституції. Ну, нічого особливого.
Дуже, дуже маленьке.
<laughs> Дуже-дуже. В Торрев'єсі хоча б якісь зелені насадження, тут просто плитка, просто навколо будівлі є якась церквушка маленька.
Банк Сабадель.
І банк Сабадель. Все. Є одна кафешка, я бачу, тільки зі столиками. А, ось друга.
Ну, я бачу, молоді хлопці в нас тут в невеличких містах.
Все, в принципі, більше нічого немає. Але місто це славиться не площею своєю. Воно славиться тим, що вона головна здравниця Європи. Ми згодом покажемо цей матеріал.
Я думаю, дуже багато нам скаже власник, який тут живе. Власник квартири.
До речі, да.
Він має досвід, я думаю, він знає, скільки тут українців живе.
Куди ми йдемо далі? Давай якийсь парк подивимо, може якусь зелену зону.
Парк тобі, так? До речі, дивись,
Продається. Але це центр. Зараз дивитися, як тут люди живуть, як все інше. Люди ж з дітками приїжджають в такі затишні містечка взагалі.
Ну так.
І треба, щоб була якась зона, де дітям можна відпочити. Не, зону велику ми подивимось згодом. Тобто заповідник, так, заповідник тут колись, коли тут була маленька рибацька деревушка, якась там графиня-герцогиня подарувала цей заповідник людям.
Це що заповідник? Ага. Ого.
Підписала документ на все життя, тобто безстроково, вона його подарувала людям так, щоб цей заповідник не змогли присвоїти влада.
Ті всі міста, що ближче до моря, вони швиденько зараз будуть розвиватись.
Будуть, будуть.
Інфраструктура туди вкладають, тут що тут? Сів на машину, 5 хвилин, море.
Я тобі скажу, що і наші люди, які сюди зараз приїжджають, вони будуть показувати і будувати бізнес. А там, де будується бізнес, там йде прирост великий, населення всього.
Ну так, да, інвестиції.
Да, це інвестиції в місто. Іспанці будуть підтягуватися до нас, я думаю, буде файно. Так, переходимо дорогу. Зовсім нема людей.
І води нема. Можливо, ще не сезон. Занадто маленьке місто, знаєш.
Так, не парковий сезон.
Щоб обслуговувати парк. Не попадаємо, от так то.
Закрито. Не попадаємо в парк.
От може тому воно, бачиш, і закрите. Людям що вони собі знайдуть десь по.
До речі, ти казав, що в тебе якийсь знайомий, який 20 років в Торрев'єсі жив. Яка була Торрев'єха раніше?
От він розказував приблизно про таку саму картину, як ми зараз тут бачимо. Тобто тишина, людей нема, на дорогах машин мало. Він каже, де так було багато машин, як зараз. По великому рахунку, після коронавірусу просто все помінялося. Що...
Щоб вони зробили два великі готелі є, і зробили так, щоб цілий рік люди змогли приїжджати оздоровлюватись. Тому що взимку заходити в море, в грязь холодно, вмиватися холодно, тому що ж після грязі ж треба ж вмитися, вода холодна.
А. І готель взяв на себе цей функціонал.
Готель взяв на себе цю функцію, зробив собі різні спа-процедури на грязі, на меді, обвертування шоколадом, все, що хочеш. А я читав інформацію, до речі, заходив на сайт, 200 євро, 20 відвідувань. Тобто виходить по 10 євро за відвідування.
Іспанці їздять? Чи не вірять в це?
Ні,
<laughs> Іспанців вистачає сонця, напевно.
іспанці ні, іспанцям вистачає сонця. Іспанці, до речі, вони не вірять так в традиційну, в народну медицину, як ми.
Угу.
Розумієш, от наші люди, там, скандинави, так, ну, не тільки з стран там, СНГ, але і там, з України, я не знаю, там, з інших країн.
Чи як скандинави, я ж думаю, англійці. Ти знаєш, я думаю, це пов'язано з тим, що вони не хворіють. Ти ж подивись, середній вік життя <laughs> іспанців 83 роки, і тих самих скандинавів.
Мені здається, що це в них медицина така, бо тут сидиш 3 місяці, чекаєш на чергу до якогось профільного лікаря, а він тобі просто виписує ібупрофен <laughs> і каже, йди додому.
Тому залишається не хворіти.
<laughs> Залишається не хворити, а грязю нашу обмазуватись.
100%.
Так, але грязі, до речі, тут дуже корисні. Ми згодом підемо в заповідник, подивимося, як це все відбувається, розкажемо більш детальну інформацію. Поки що подивились місто, воно, ну, зараз мертве.
Але бач, дивись, всі пальмочки обслуговуються, культурно, чисто. І ж де, дивись, бар, ні одної людини не сидить.
Да, до речі, покажи бар прям пустий.
Це взагалі прикол міста.
Так, тут Володимир тільки що зробив швидкий аналіз ринку на ідеалісті. <laughs> Як професіонал, швидко. Що по цінам, Вова? Що по цінам Сан-Педро?
Ну, по цінах, слухай, так як в віддалених далеких стареньких містах, знаєш. 60 тисяч три спальні без ремонту, щось таке зовсім там без ліфта. От я думаю, таке от, це вже, напевно, щось буде дорожче, бо я бачу свіженьке.
Ну, це буде тисяч, так, це буде тисяч, да, під соточку точно, тому що це такі котеджики гарні.
Під соточку.
Такі ми забрели в таку вуличку, досить непогано.
Ну, найдешевше, що я бачив, тут 50 тисяч. Стареньке, дуже реально стареньке, треба повний ремонт робити, але там три спальні.
Ну, слухай, 50 тисяч три спальні, ремонт ти зробиш ще тисяч на 15, 20.
Я не сумніваюся, що 15-20, а техніка 5, а меблі мінімум 3, ти ще маєш.
Ну, 20-25, давай так. Ну, ми кажемо про якийсь такий ремонтик, не супер-пупер.
Та, а ще рахуй податок 10% і того вийде соточка.
Ну, вийде, да, 90 точно.
Соточка, ну, під ключ.
Ну, це під ключ, якщо.
Тоді питання, чи варто це брати, чи взяти щось новіше і просто стіни перебілити і заїхати в більш кращий, знаєш.
Чи варто? Так. Або купити вже варіант там тисяч за 70, який вже буде з ремонтом, зі всіми заїхати.
Ну, такі не часто, звичайно.
Але буває.
Сьогодні така, до речі, появилась за 76 тисяч з ремонтом. Правда, нульовий поверх, але Торрев'єха біля Меркадони, і там до моря 700 метрів.
Ну,
А тут рахуй, ну що ти тут вкладеш? Окей. Ну, плюс-мінус, знаєш, ціни, я так дивлюсь, навіть віддалених, коливаються однаково, 10 тисяч різниці може бути максимум, якщо говорити про загальну інвестицію під ключ.
а знаєш, у нас в дитинстві була гра, ми коли були малими дітьми, і коли сиділи так біля траси, і машини, знаєш, проїжджають, і ми собі вибирали, це моя машина, це моя машина.
Угу.
Зараз дорослі іграшки, можемо з тобою пограти, де чия яхта. <laughs> Яку б ти яхту хотів собі? Мені б така влаштувала.
Ну, тут все залежно, знаєш, від обслуговування. Якщо та яхта там в рік забирає 100 тисяч євро, я сумніваюся, що ти захочеш, знаєш.
Ти зразу як бізнесмен, Вова.
Та, тут треба мислити.
Я про насолодження. <laughs>
Ну, треба, знаєш, щоб діставати кайф, треба розрахувати спочатку можливості.
Ну слухай, в Сан-Педро диви, яка велика бухта яка, скільки яхт.
Ну, Санта-Полі, до речі, теж подібний цей парковка, в Аліканте подібне.
Диви, всі.
Ну, в всіх таких містах є, знаєш. А тут, можливо, всі, що приїжджають трошки далі десь від набережної, тримають свої.
Мені здається, тут просто буде дешевше, напевно, тому що містечко маленьке. Я думаю, утримання яхти тут, ти ж платиш все одно за паркінг яхти, як за паркінг машини.
Ну, можливо, можливо.
Я думаю, тут буде набагато дешевше, ніж в тому самому Аліканте, наприклад.
Можливо, хтось сюди підтягують, щоб, типу, тут перестояло, а потім собі десь приїжджають літом скандинави і собі плавають.
Да, я думаю, тут і чилять.
Та ви скільки, дивись, Молдова, Іспанія, Іспанія, ну, переважно іспанські.
Диви далі, що стоїть. Охо-хо-хо.
Ні, ну там же ракети далі.
<laughs> Де воно? Туди.
Ні, ну тут ти не дійдеш так просто.
Чому? Так, ми в затоці, як сказав нам наш новий друг Юра, <laughs> який продає дім, тут дуже розширені водні види спорту, тому що тут затока, нема багато хвиль, і тут прям катаються всі, можна подивитися, ох, на вітряках, на каяках, на байдарочках.
І нема багато хвиль.
Да, мілко, і тут температура на 2 градуси вища, ніж в морі. Завжди.
Але попри то, дивись, хвиль нема.
Да, дивись, як вітер, да, в Торрев'єсі, коли такий вітер, там такі хвилі піднімаються, а тут...
Коли такий вітер перевісний, то так. Але відчуття самотності, знаєш, трошки тут таке якесь не дуже таке ж інфраструктурне місто. Або сезонне, знаєш.
Слухай, сезонне, просто воно сезонне. Але кому що подобається, розумієш? Комусь подобається, от як намазано, Плая дель Куро, Плая дель Куро. Приходиш туди влітку, що там коїться?
Ну там жесть. Там зараз жесть.
Ну там уже жесть.
Там зимою жесть.
Там уже жесть. А що влітку, я взагалі мовчу. Там це лонжерон в Одесі, розумієш?
Ну так. А ну водичка.
Нема де яблуко впасти, можна потрогати.
Водичка, дивись, чистенька, слухай.
Вона тут можна купатися.
Слухай, от де можна купатись зимою.
Да?
Але тут, напевно, поки дійдеш на глибину, то
Та я думаю, можна дійти. <laughs> Це як в Маріуполі, до речі, йдеш, ідеш 200 метрів отак по коліно. І потім, да, Азовське море, і потім доходиш.
Азовське море.
Ось тобі, будь ласка, Азовське море. Ну слухай, скільки ми їхали з Торрев'єхи?
Ні.
20 хвилин? 25?
Ну, 20 хвилин.
До Мурсії тут теж 25-30 хвилин проїхати звідси.
Ну, десь так. Ну, в Аліканте трошки більше.
Плюс-мінус. В Аліканте година.
До години.
До години. Слухай, в тебе є машина, хочеш потусити, поїхав собі потусив. Але тут ти живеш 10 шкіл, є супермаркети, все є.
Ну і житло дешевше.
І житло дешевше.
Явно дешевше.
Дешевше. Тому, якщо хочеш купляти зараз і потім через 5-10 років жити в тусовці, як в Торрев'єсі, а вона може бути тут.
Воно виросте, так.
Да, то воно виросте. Грязьові ванни, нам треба йти ось по цій косі, треба дійти туди до кінця, і там люди вже заходять. Он ми можемо пройтися, зараз на пірс пройдемося. Да. Грязь вже ось, вона вже тут, ось.
Дивись, я так.
Тут навіть прогулятися, якщо є маленька дитина з колясочкою, з гойдалкою, просто пройтися ввечері. Затишно, спокійно. Спокійна Іспанія.
Можна бігати.
До речі, да, 5 кілометрів ти собі просто біжиш. Красота. От вже у нас є перша табличка, де показано, що тут можна вже приймати грязьові ванни. Ось ми вже бачимо, бачиш, чорненьке?
Ага.
Вже видно. І ось сюди прям запах, чуєш?
Так.
Є запах цього сіроводороду такий, да? Трошки. Є. І тут вже спускаєшся, оця частина, отут всі грязі, от і знаходяться. Ось далі бачиш, скільки багато пірсів? Зараз на один пройдемося, подивимося. І тут же можна приймати грязюку. Що, йдемо?
Да?
<laughs> Приймати грязюку, я хотів сказати.
<laughs> Ні, я.
По грязюці зараз станемо на пірсі, я тобі розповім декілька цікавих фактів про неї. Я трошки зробив own research, прочитав трошки про це місто. І ми, до речі, про це вже говорили, але іспанці, от самі іспанці, вони не користуються цими грязями, тому що вони не вірять в народну медицину. Для них саме головне – це лікар, взяти сіту, записатися до лікаря, лікар все знає. Він випише ібупрофенчик, Все пройде. Наші люди, да, але слушай, англічани сюди приїжджають, вся Європа сюди приїжджає.
Це від людей залежить. Ну, переважно всі люблять море, знаєш, море точно воно лікує. Ну, я сам бачу по собі, що якщо я постійно в морі купаю, знаєш, там суглоби, коліна легше і взагалі почуваюсь краще по солі. У мене проблеми були з щитовидкою, то воно для мене взагалі бомба. Ну, а грязі це вже таке, знаєш, індивідуальне, це не кожному воно підійде, але хто в тому шарить, хто, знаєш, 100 разів перевірив, то може йому і зайде.
Не кожному подобається. Ну да. Їх можна порахувати, дивись, скільки їх по кругу.
Раз, два, три, чотири і все.
І тут ще є спуски, так, тут ще два спуски.
Чотири.
Ось тут і люди приймають ці грязьові процедури, можна побачити залишки грязі. Спускаєшся, обмазався. До речі, кажуть, що в такому вітрі краще за все приймати грязьові.
Чому?
Знаєш чому? Тому що ні, коли ти виходиш, грязюка має засохнути швидко.
Мул піднімається, напевно, ні? Ну. А, але має ще бути тепло.
Поняв? Так, але вона має засохнути. І коли вітер є, вона швидко засихає, приймає свої свойства, оздоровлює тебе, і ти вже можеш її змивати.
Швидше засихає. Сіль з брудом.
Так, і потім можеш її змивати. Тому лікувальні властивості тут підтверджені, з'їжджається вся Європа. Як я казав нам Юрій, є тут два градообразуючих предприятия. <laughs> Це два готелі, під якими проведена труба, заходить ця грязюка, і там можна спа-процедури приймати.
Угу. І вони їх. Ага, круто.
Так? Взимку, коли така погода не дуже файна, можна приймати такі процедури.
Ну що, знаходимося ми зараз на заповіднику. Я знаю, ти місце досліджував.
Заповідник, так, заповідник Салінас. В цьому заповіднику дуже багато сосен, тому і місце називається Сан-Педро-Дель-Пінатар, бо Пінатар з іспанської – це сосна. Сан-Педро в честь святого Педро назвали рибаки в 17 сторіччі. І тут дуже велика заповідна зона. Вона безстроково віддана людям у власність. Тут не можна будувати нічого, ніякі споруди, ніякі заводи, абсолютно нічого. Це заповідна зона. І тут дуже багато видів птиць. Сюди приїжджають орнітологи зі всієї Європи, щоб досліджувати птиць, їх міграцію, як вони себе поводять, там з такими об'єктивами, знаєш, дивляться за ними.
Ого. Угу.
Тут є багато оглядових площадок, де можна просто дивитися за птицями, і когось це умиротворяє, комусь це подобається. Парк дуже великий, ми не будемо зараз ходити, тому що тут можна потерятися на день.
Да, я думаю, що туди нам пару кілометрів в глибину.
<laughs> Так, там можна йти і йти, да, тут дуже багато сосн, тут такий дюна. Я б назвав це такою дюною, можна навіть було б другу часть дюни знімати тут, якщо б не було так багато сосни. Але сосна своїм корінням, вона не розповсюджує ту дюну, щоб вона не розходилась туди далі, не забирала воду. І тому тут насадили так багато сосен.
Угу.
Ось така інформація. Думаю, домашнє завдання зробив на п'ятерочку. <laughs> Підготувався на п'ятерочку.
Непогано. Підготувався дійсно, багато інформації.
Ось такий Сан-Педро. Зараз згодом, друзі, підемо десь поп'ємо каву і з Вовою поділимося з вами своїми враженнями від самого міста та від об'єкту нерухомості, який ми сьогодні дивилися в цьому прекрасному містечку.
Погнали.
Погнали!
В Харкові я був 5 років Бендерою, а у Львові 5 років москальом.
Серйозно?
7,5. На той час вона поштучна, 3D-шна оця плитка. Тут теж камінчики, це натуральні камінчики, де є проектор з Wi-Fi, де є екран.
Ого.
Причому круглий рік тут є туристи, які приїжджають на лікування.
А основа...
Ну, от я кажу, до мене прийшла з іммобілярії жінка, вона каже, я 15 років працюю.
І такого не бачила.
Вона каже, я думала, таке буває тільки в кіно. Люди собі таке не роблять. Вона.